Болить мене питали, але я не признавалась, я була малою горда. Щоб не плакать, я сміялась.
А тепер, коли для мене жартом злим скінчиться драма, і от-от зірватись має гостра, злобна епіграма, безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись, і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.
Фантазія, ти сила чарівна, що збудувала світ в порожньому просторі, вложила почуття в байдужий промінь зорі, збудила мертвих з вічного їх сна, мету вказала буйній хвилі в морі. До тебе обертаюсь я, сумна. Скажи мені, фантазія дивна, як помогти в безмірнім людськім горі? Як світ новий старого збудувати? Як научить байдужих почувати? Як розум розбудити, що заснув? Як час вернуть, що марно проминув? Як певну мету указати розпачливо? Фантазія, порадь, як жити нещасливим?
О, не журися за тіло, ясним вогнем засвітилось воно, чистим, палючим, як добре вино, вільними іскрами вгору злетіло. Легкий пухкий попілець ляже, вернувшися в рідну землицю, вкупі з водою там зростить вербицю, стане початком тоді мій кінець. Будуть приходити люди, вбогі й багаті, веселі й сумні, радощі й тугу нестимуть мені. Їм промовляти душа моя буде. Я обізвуся до них шелестом тихим вербової гілки, голосом ніжним тонкої сопілки, смутними росами звітів моїх. Я їм тоді проспіваю все, що колись ти для мене співав, ще як на провесні тут вигравав, мрії збираючи в гаю. Грай же, коханий, благаю.
Про батька чутки не було з півроку. Уже й Кузьма з Дем'яном розминувся, а у Полтаву із того походу ніхто живим тоді ще не вернувся. Чутки ходили, що Павлюк не виждав, що ті кумейки то кривавий сніг, що хто там здався, тільки той і вижив. А тато наш, він здатися не міг, він гордий був, Гордієм він і звався, він лицар був, дарма що постоли. Стояв на смерть, ніколи не здавався, йому скрутили руки і здали.
А потім їхні голови на палях повиставляли в полкових містах. Людей водили. Мати моя впала, і крик замерз у неї на вустах. Ходив козак у нас через Полтаву. Ну, обступили, просять, що кому. Той про сирітку, той про давню славу, той про Азова, той про Кодиму. І я стою. Отак стояла з краю, а він співав невольницькі плачі. І раптом чую: Орлику, чураю. Я оніміла. Орлику, чураю. Як я тоді наплакалась вночі. Усе ввижалось: Орлику, чураю, ой забили тебе ляхи у чужому краю. Все думала, хоч би ж було спитати, хто склав слова про нього, про той край. Що був же він ріднесенький мій тато, а ось тепер він орлик, він чурай. Тепер він з нами в радості і в сумі. Збагнуло серце вражене моє, пішов у смерть, а повернувся в думі, і вже тепер ніхто його не вб'є. І ось тоді, несміло, випадково, хоч я вже й пісню склала не одну, моя душа торкнула вперше слово, як той кобзар торкав свою струну.